Босота. Ростем, да? Ну, хтось не дуже, але живіт такий дебелий, да? Живіт є, значить що? Значить їмо. Ну, є, звісно, потужнякові. Рижики наші ростуть. Так що, друзі, всім доброго ранку. Слава Україні, слава нашим захисникам. Дякуючи їм, маємо можливість тримати господарство і мати який шмат сала і до сала. Так що, друзі, невеличкий такий огляд нашого господарства. Трішечки пройдемося, розкажу і покажу. Ну а для тих, хто хоче сала чи м'яса дешевого, будь ласка, беремо, заводимо господарство і тримаємо. Тому що на сьогоднішній день є багато людей, які тримали господарство, на сьогоднішній день його просто не тримають. Я їх просто розумію сам як господар, тому що коли розпочалася повномасштабна війна і коли кацапи прийшли і були поряд біля нас, то більшість людей повирізали господарство для того, щоб уйти, ну, скажу так сказати, по-легкому. Ну, це є правда, це є так. І треба дивитися правді в очі. Ну, але я не скажу, що я не вирізав, вирізав, але свиней, свиноматок я не вирізав. Все в мене залишилось. Але на сьогоднішній день сказати те, що було до війни, наприклад, по реалізації, по спросу, було набагато краще, ніж зараз. Ну, але ми не опускаємо руки і можна було б вже там перейти на якусь іншу діяльність і заробляти в іншому напрямку гроші, але поки вже воно якось налажено, поки є цей сраний сарай, є там багато критиків, говорять поганий, неправильний. Мені багато не треба, мені цього вистачить. І сьогодні у нас неділя, ми відпочиваємо, як завжди. От, тобто господарство – це лікарство від всіх депресняків, не знаю як у кого, але в мене думки одні. От, як і що зробити побистріше, закрити ті чи інші питання хлопцям, тому що цими всіми речами, які ми з вами разом робимо, ми рятуємо життя. Да, нема порівняння, тому що завдяки тому ребу, завдяки тому дрону, завдяки тому автомобілю, тим колесам, хлопці там виконують бойові завдання і, можливо, рятується життя, якийсь там FPV впаде і немає порівняння, що там розбили машину, там т.д. і т.п. Так що не будьте байдужими, працюйте. На сьогоднішній день ми переходимо там, ще один у нас є момент, збираємо для хлопців на автомобіль в танкову бригаду. На жаль, не можна сказати, яка бригада, тому що їхній командир сказав не говорити. Але то не важно, я думаю, що від перестановки доданків, що там буде написано у описі, воно не поміняється. Але хотілося б провести сьогодні прямий ефір, не можу його провести, тому що завтра зранку треба вставати, де Леся Петрівна зайнята. Сьогодні у нас коптиться там, Туди-сюди, тому що по картинки там, та що там, подивився 5 минут, все нормально, все зашибісь, все класно. Ну ти зранку приходиш у господарство, треба понасипати їсти, повідшкрібати, зараз ось будемо підстеляти, сьогодні у нас неділя, дезінфекція, трохи є косяків, тому що час упущений, то їдеш туди, то робиш те, треба було б і покаструвати, не покастрував, оттягнув, вже думаю, мать його дригалом, якось буде потім. Так що, друзі, то таке, працюємо, але не впускаємо руки. І повинні розуміти, що дякуючи кому ми це все діло робимо. Так що, друзі, хто там переживав, що в мене пусті клітки, ну, ви знаєте, мені достатньо. Завтра, я думаю, що в нас піде на розход ця свинка, тому що, ну, в деяких людей свято і багато людей все-таки, я трошки хочу поміняти свої стереотипи, хочуть передати своїм рідним і близьким хлопцям і дівчатам, які боронять неньку України, якийсь також шматочок ковбаски, якийсь запечений кусочок м'яса, тобто зробити приємно. Так, тут у нас спарована каштанка, і, ну, все-таки спарували ми Глорію, не відпускали, ну, не хотів Глорію здати. Оцей танк у нас, не знаю, щось вона в мене не розберу, вагітна чи ні, поки ще тримаю, ні, прийдеться здати. Один раз привела свинка, класна свинка, ну така вона, по ній не можна розібрати. Що роби, що не роби. У нас дівочки, тумбочка і кучеряшка. От. Ну, наче животів нема, але скоро вони на підході. Наша мазуха, як завжди, в своєму репертуарі постійно скігле. От. Є такі свині, не можна розібрати, що вона чи гуляє, чи вона не гуляє. Ну, але все добре. Так що, друзі, ну, бачите, не вспів убирати, вже напаскудили. І хотів показати поросят. О, тут у нас в основному свинки. От, телефонувала мені якась жінка, хотіла пару поросят купити. Ну, вона до мене зараз не телефонує. Верніше, не треба телефонувати, треба писати на Viber. Але написала мені тільки що дівчина із Русанова. Ну, ось о кабанчик у нас є. Ну, я хотів дівчат продати. О, ну кабанчик є. І ось о кабанчик. Ну, вони такі більш спортивні, худіші. От, хлопці, дівчата. А це все дівчата. Ну, це в нас один нутряк кошлатий. Ми його або потім скаструємо, або десь в районі 5 місяців ми його беремо. Так що продаю поросят. От. Оцих два кабанчика. Ну, я думаю, що, ну, наверно, ми їх не будемо продавати все-таки. Ну, вони, я думаю, за 20 кілограм я б за трьошку одного віддав би, там один і десь тут а другий, і ось другий. Ну, вони все нормально. Ну, видно, що були у них моменти в дитинстві. От. Ну, але ось один.
І воно другий. От. Ну, а це дівчата. Я хотів продати дівчат, якщо кому потрібно. Ця дівчинка уїжджає, це забирає її Назар, звати її Оксанка. От. Ну, а так би пару дівчат би я продав би комусь би на свиноматки. Тому що дівчата все-таки більші, дівчата все-таки потужні. О, так що, якщо дивитесь мене з Русанова, та я каже звати, от, то ось два кабанчика, один і другий, тобто парка буде 6 тисяч гривень. Якщо вони вас задовольнять, напишете мені. Ну, якщо ні, то хто там, можливо, хоче свинку на розвід, виберемо, ну, кроме Оксанки, і вам дамо дівчинку, якщо захочете. О, тут, кстати, є ще одна. Ну, от таку я хотів, якщо більше, то хотів по 3,5 тисячі гривень. Тобто це мої ціни на поросят, хоч, в принципі, я їх не продавав ніколи такими великими партіями, і це в мене не стояло заставка, я навіть не знаю, які у нас там, ну, дівчата. В основному, я ж кажу, дівчата, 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 а люди хочуть кабанців, тому що бояться, що вони гуляють. Ну, якщо взяти від та свинка взагалі погано гуляє, не можна оприділитися. Ну, якщо на відгодівлю, в принципі, проблем немає. Так що такі ціни на мої поросята, понятно, що ця вже за 30 кілограм. От, та також, якщо ту свинку брати, то, ну, не знаю, там, до 4, ну, можна через ваги, якщо буде її там, не знаю, там 40 кілограм, то буде вона там коштувати дорожче. Ну, не знаю, я цим ділом, в принципі, не займався. Люди продають маленьких поросят, я маленьких поросят не люблю продавати, я люблю таке вже віддав. І тоді 99,9% тих поросят, які люди беруть, вони вже, так сказати, ну, готові, вони їдять, це нормально. Ці вже сидять на гровері. Так що пишіть, номер є в описі, номер там є реквізити на допомогу Збройним силам України і внизу там є Вайбер. Так що такі дві дівчини, воно дивіться, які є. Ну, одна із них Оксанка, не знаю яка, то Назар собі придивився, все-таки хоче завести собі свинку. Ну, можливо, хтось хоче придбати, то я думаю, десь в районі там 3500, 3700, якщо так, то 700 гривень піде на ЗСУ, 3000 піде Шелудьку в карман, бариги. Так що от такий у нас сьогодні відосик. Баригую, розпродую свиней, малі поросята відлучені, поки нікому нічого не обіцяю. У мене немає такого правила, щоб обіцяти, ще не встигла свиноматка народити, вже їх розпродавати. Так що, кому цікаво, пишіть свої коментарі, напишіть свої ціни, які в ваших регіонах, яка вага поросят. Я стараюся зважити. Ну, останній раз приїжджав до мене Васильович, то ми не важили, бо мене не було. Я їздив, провожали героя. І ну, вже чекати людині просто пообіцяв, то Назар сам відпускав. От. Це теж, каже, два, Аня, це одна дівчинка, один кабанчик. Оце ж нутряк один із них. О. Так що, ну, Маринуватися, робити йому операцію, не знаю, побачу. Це таке, як Васильович може зробити, що хочете. Ну, мені не дуже хочеться, хоч є в нас людина, робили ми, був у мене останній випадок, пропав кабанчик, то я не дуже хочу, краще його потримати. Якби це не було свиней, то тоді можна було б робити кастрацію і пробувати за ним бігати, там, цілувати його в задницю. Але коли в тебе велика кількість, ну, для мене це велика кількість, то свиней мені вистачає. З розрахунку одне порося в неділю, це зараз трішки є такий момент, що можна це все діло заробити. Ну, але в таких моментах вже сальна продукція не так іде, хоч у нас, в принципі, немає з цим проблем. Ми зараз трошки коригуємо і ну, будемо різати, зараз піду покажу яких. Так що, поки ті виростають, наша там одну свинку ми поки попробуємо ставити, одну завтра забираємо, її переженемо в індивідуальний станок. От. А тут у нас дівчата теж підростають. Одну дівчинку ми продали за 5 тисяч гривень на свиноматку, приїхала дівчина із Баришівки, забрала. Хтось писав дорого, хтось писав дешево. Ну, це як кожен господар робить так, як йому запотрібне. Ну, є он потужні дівчата. Ну, понятно, таку свинку я б не цього, а от щось середнє я б взяв би собі. Можливо, когось і виберемо на свиноматку, як вже буде їм за 5 місяців, проглистуємо повторно всіх і, можливо, потім вже будемо дивитися і залишимо. Ну і ось у нас. Оці свині у нас підуть у нас там, можливо, ми заріжемо ще двоє. Вони в нас не сальні. І для того, щоб мінімалізувати ці всі моменти, от, при таких, коли йде спрос більше на м'ясо, то треба різати більш таких менших свиней, щоб було менше сала. Ну, у нас є куди сало діти, у нас є хлопці, яким ми можемо передати кусок якийсь сала. Вчора ми також зустрічалися із Русланом із Лубнів. От, дуже приємно, коли хлопці приїжджають чи їдуть десь поруч, міняють локацію і телефонують, і заїжджають. Одну ми даму перегнали, бо її там почали були штурхати, кусати. О, поки є місце, то вона тут. Трошки зменшив був цей момент. Ну так. Так що господарство ніхто не відміняв. Годуємо, як і годували. По рецептурі трошки там більше натягнули на кукурузу, на ячмінь, бо немає пшениці. О, треба буде, я не знаю, можливо, і дотягнемо до нового врожаю, а можливо, якусь тону чи дві б і купив би, можливо, в кого є, але ж також хочеться купити подешевше. І ще й хочеться з доставкою, бо немає у мене часу. Можливо, у когось там валяється 2 тони пшениці без жучків. Напишіть, також пишіть в особисті, пишіть в коментарі. Готовий купити 2 тони пшениці. Якщо можете, я готовий забрати. От.
І таким чином ви мені допоможете, тому що реально часу на сьогоднішній день його просто дуже-дуже мало. От зараз вже треба поїхати відправити маскувальну сітку, треба поїхати відправити колеса беушні, от, хлопцям. Тому що чим більше ти щось спілкуєшся з хлопцями і завдяки вам допомагаєш, то є такі моменти, що <laughs> до тебе потім знову хлопці телефонують. Так що такі моменти. Да, воно, то у нас нутрячок, воно кабанчик один, вони непогані. От. А вони ростуть усе, ось один і другий. Так що, Тая, дивися, якщо що, напиши. Напиши, ну і так як у нас сьогодні, тут у нас ось ще двоє є, таких теж потужних, але більших свиней ми будемо залишати після свят, особливо цих рижих. Тут у нас є сальце, реально лежать як линочки. І тут у нас 2, 3, 4, 5, 6, 7. От. Считайте, 8, 9, от 9. Це в нас 9 поросят, грубо говоря, ми 2 місяці закриваємо. Поки ми закриваємо це питання, от, ті, що в нас є, то виростуть уже ті. Ну і таким чином ми рахуємо. Раніше ми реалізовували, старалися двоє поросят в неділю, коли ми працювали, планували там щось зробити у дворі, планували забетонувати, планували положити плитку, зробити фасад. Ну, але на сьогоднішній день трішечки зовсім інші моменти. О, хтось там каже, <laughs> ну, ти купиш там якусь штуку, там палку ковбаси, як там казала мені одна дівчина, як збирала своєму чоловіку на машину, вона боялася навіть у магазин ходити, тому що люди ходили і обсуждали. То не люди. Тому що ті люди, які не розуміють і ніколи в цьому житті нічого такого не робили, то про це може тільки думати мати, дружина, родина того, хто несе службу і дарує нам кожен день життя. Так що, друзі, не забувайте про це. От такий у нас сьогодні вихідний. Відпочиваємо далі. І тим людям, які там говорять, що волонтери збагачаються на 20%, будь ласка, беріть. І по законодавству в мене немає 20%. Мені ніхто, я не маю права їх брати звідтіля. Це ваші кошти, ми їх витрачаємо. От, на ці всі моменти. І людина, яка хоче допомагати, вона повинна в першу чергу розпочинати з себе, і тоді буде якийсь результат. Так що міряти всіх під одне мірило і по собі, ну, то якось вже буде негоже. Так що працюємо, городи всі посаджені, як би там не було господарство, як би там не було, працює. Бройлера ми вирізали, не встиг навіть засняти ці всі моменти. Ну, але що є, то є. І чекаємо далі, далі приплодів, і працюємо. І ми намагаємося все робити, щоб ми жили в цій державі, в якій живемо. Якщо люди ті, що там планують десь слиняти, вони сидять налегке і тільки обсуждають, тому що є такі. Я знаю, що є. От вчора там у нас, як же вони написали, облава була, да?
Як вам до облави? Ну, а як вам до того, що хлопці сидять на нулі і немає ні ротації, ні людського відношення? Давайте тоді щось будемо робити, давайте щось будемо міняти. Давайте будемо когось напрягати і, можливо, щось змінювати. Так що тут обсуждати це таке, виходить, одних жаліємо, але нічого не робимо. Так що робіть все те, що можливе і неможливе, що залежить від вас, що ви можете зробити. Є дуже багато роботи, якою можна допомогти нашим захисникам. Так що вони потребують нашої підтримки для того, щоб ми могли тут жити. Так що я всім дякую своїй команді за підтримку і довіру. І прошлий стрім дав хороший результат, але ну, розрулити ситуацію не розрулили, але полегшили і здвигаємося далі. Тому що, ай, не знаю, це треба тільки попробувати самому цю всю канітель. Ті, хто збирали, ті знають. Так, я не знаю, казав чи ні, сьогодні у нас неділя, день дезінфекції сухої. Навіщо ми це робимо? Ну, хто з людей тримав господарство і колись попадав у деякі моменти, там, що були якісь болячки, там, т.д. і т.п., там, срачки, то використовували все, що тільки можна, і вже для цього всього і використовують дезінфектор для того, щоб зробити свою мікрофлору і працювати в одному ритмі. Ми вже працюємо не один рік, вже більше 10 років. От. Понятно, там не супер-пупер усе, але все добре, все добре. Да, дівчата? Ну, в основному дівчата. Так що от такі у нас. Не вспів повбирати, ще не підстеляв. Ну, підстеляємо сюди, а в основному поросятка, коли все нормально, і вони у нас на вільному доступі, поїли, попили, покакали. Ну, такі активненькі, активненькі. Ну, вже коли такі здорові, то вони поїли, попили і попадали. Ще навіть не вспів попідстеляти. Зараз потрусимо тирсочки, ну, то вже я буду потім робити, потрусимо тирсочки, зробимо суху дезінфекцію, не вспів убрати, вже понакакунькували, але понакакунькували туди, куди треба. Да? Любка наша там, у китайському кварталі. Ну, хто пам'ятає, було трохи більше свиней, ну, але не переживайте. Не переживайте, все нормально, мені вистачає і свої кошти ми заробляємо. Також більше віддали перевагу на переробку, а переробка – це додана вартість. Це гроші, які ви можете заробити самі у себе. Хтось продає живою вагою, хтось сам реалізує, це вже більший дохід, ну а хтось ще й переробляє. Ну, а хтось, свині теж не можуть бути всі рівні, ну хтось більший, хтось менший. Ну, отак. Так що на цьому буду завершувати відео. Пишіть коментарі, пишіть по цінам у ваших регіонах. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра.
Давайте будемо все робити для того, щоб жити в вільній державі і не займатися, що хтось поганий, хтось хороший, а розпочинати в себе і щось змінювати. Ну а надо блогерам привітосик. Щось ні одного не бачив, ні хорошого, ні поганого. Ну, але хотів би подякувати таким, як Сільхозпереділкін. От, у нього там теж зараз проходить акція. От, ну, також таким, як Ярік Мазур Агроном, Сергій Стрілецький і багато є інших блогерів, таких як Вовка Брус, таких як Моє подвір'я, Інна. Є багато людей, яких я знаю, які завдяки своєму YouTube каналу допомагають захисникам і не можуть просто бути байдужими. Я не знаю, як можна говорити, що людина збирає, тому що йому це вигідно. Дебіли. Все. Слава Україні! Героям слава, але жалько, що в нашій державі живе багато дебілів.